Старший групи у кримінальному провадженні 2385. Внесено до єдиного реєстру судових розслідувань.
Ви знаєте, мені як каже,
Стоп! Оцього не треба робити. Тому що ви говорите мене, призиваєте, і потім кажете, коли я вам роз'яснюю, ви кажете, мені все одно.
правильно, я знаю, мені треба почитати, подивитися. Да. Ні, не все равно.
А мені не все одно.
Ви ссилаєтесь на пункти закону, я не юрист.
Ні, я не на пункті. Я зазначаю номер кримінального провадження. І ніхто не має права використати ваше майно без рішення. Ви розумієте? Ніхто не має права. І я
Я вам розказала.
особисто вам зазначаю, що ніхто ні в якому разі ваше майно не розпорядиться без належного прийнятого рішення відповідним органом. Я це, тому що іншого не може бути. Я не можу зараз обговорити ті питання, що у вас вийшло там раніше, там було судове засідання, там хтось не повернув. Цього я не можу вам уже зазначити. І я тільки хочу сказати, що, будь ласка, я вас запрошую, запрошую адвоката, будь ласка. Прибуваємо в відділ поліції, дивіться, номер ЄРДР, уповноважена особа, я можу це надати, перелік уже тих осіб, які призначені. І поважний захисник, він знає, якщо є в ЄРДР дане прізвище, його не можна додати чи відняти заднім чи тим числом. І ви переконаєте, що саме цей слідчий, і вона є слідчий в даному кримінальному провадженні. Я намагаюся для чого це все роз'яснити, щоб не було...
Только в ухвале другой слідчий, в ухвале только другой слідчий указан. Вы.
Одну хвилиночку.
А вы не проводите.
Одну хвилиночку. Процес надання доручень, повноваження, будь ласка, не в даній ситуації і це все, ну як правильно сказати, обговорювати, говорити.
Да, просто ситуация, получается, права нарушаются сегодня, а доказывать об этом будут завтра. А мы не желаем, чтобы их нарушали уже сейчас.
Одну хвилиночку. Ми ні в коєму разі не хочемо порушувати права ваші, ваші, ваші.
А права уже нарушены.
Ні в коєму разі.
Мои нет, а вот их нарушены права.
Ну, ви ж теж вихідний день виїхали.
И нарушаются сейчас.
Вибачте, будь ласка, але проведеться слідча дія, і ми маємо на це повноваження і право.
А що я буду нести?
Не мы, не мы. У вас же ж не группа на проведение, вы один.
Яку я буду нести, якщо я, допустим, проти изъятия? Если я буду проти изъятия, що буде?
Ви пишіть, що я проти із'яття.
Да. Да.
Я вас ще запитаю, як ви вважаєте, як ви відноситесь до цієї всієї ситуації. Ви розумієте? Так теж, а так просто сказали, я сяду, я не можу, це теж.
Ну, давайте. Ні, ну я просто кажу, давайте так. О, давайте.
Ви вискажете своє мнення мені під запис. Я так зрозумів? І я запрошую вас і вас. Ми можемо це зробити? Ми можемо це зробити?
Но это их право, я как бы никого не отговариваю. То, что законом предусмотрено, это можно.
Не, ну.
Не хотят давать показания, 63 статья Конституции.
Да.
Хотят дать показания, пожалуйста.
Да, я ж запитую.
Вот.
Я запитую, ні в коєму случаї нікого не насторажую.
Ну, да. Ну, єдине, що я думаю, що я не хочу, щоб в мене вилучали це все. О, ви описали, да.
Александр Ильич, но на відповідальне зберігання, это ж не будет же нарушением, правильно? И как бы вы не будете накалять ситуацию, оно тоже будет точно с вашей же подписью описано точно так же, и все.
Не буде накальона ситуація, і давайте зробимо його так, як положено.
А люди сейчас, видите, и так сейчас как бы ситуация такой.
Що там? Да.
Одну хвилину.
Давайте, то, да.
Дивіться. Ну, навіть, ви розумієте, я не, як би правильно, я вже, звісно, вибачаюся, я повторяюсь по 10 разів.
Слухайте, тут нема де розвернутися. Чуєте? А я теж да.
Ну, я не можу зараз прийняти таке рішення і взяти на себе з приводу передачі на зберігання.
На зберігання, да.
Зная без дешевого популізму, зная авторитет ваш добропорядочної людини, я не маю таких зараз повноважень передати, навіть якби я, ну, от все, розтаяв я, вибачте за таке грубе вираження, понімаєте? От розтаявся. Я беру на себе чітко, як старшого слідчо-оперативної слідчої групи в даному кримінальному провадженні, про целость і збереження даного майна.
Воно буде збережено. Да.
Я беру на себе відповідальність.
Я беру на себе відповідальність. Збережено, заклеєно. Все.
Я беру на себе відповідальність, але ми його вилучаємо. Я вас запрошую, я вас запрошую.
А я вас теж запрошую.
Поліцію, будь ласка, опечатаємо. І навіть ви своєю підписом, і ми вскриємо, я вас зателефоную, будь ласка, ну не ви, получається, я ж трішки не можу зрозібратися з власником, ви чи ви. Тому що власник оце, ну ви більш хвилюєтесь.
Ну я ж влазу, да.
Ви більш хвилюєтесь.
Вона вже не може балакати.
Я вже мені не то, що мені
І вона, бідна, не може
Вона вже не
дихати не
балакати.
хоче балакати.
хочеться.
Ну така, виходить, ви така будете уповноважена її особа.
Я зараз із вами, давайте, де ваша машина? Таня, вона вже не може, в неї нема сили.
Проїдьте, от давайте проїдемо просто.
Чоловік лежить в ожоговому центрі, вони живуть по сусідям.
Ні.
Що вона вже може казати?
Для того, щоб швидше вирішилось питання, що це саме ваше майно, а не це майно, в якому здійснилась незаконна реалізація, то мені, ну, то я не знаю, ви порадитесь, мабуть, і без мене.
А тут, ви розумієте, да. А воно дійсно в мене знаходиться. І за що то це ж там складується щось, ми розраховуємося. Ну, надіємося, що ще ось, ну не знаю, може, через веселку гроші трохи прийде. О, хто що здає, ну, і віддати майно, да, це її майно, ну, я не знаю.
Я пропоную насамперед, щоб не виходило просто так, я пропоную, не наполягаю, а пропоную насамперед для того, щоб з'ясувати ж право власності даного майна, то, мабуть, Ви дайте пояснення, що це ваше майно.
Да, що? Да. Да.
Я вас допитаю з приводу, де ви взяли це майно. Якщо це ваше майно, то, будь ласка, ви зазначили, що це ваше майно. Ми вилучаємо дане майно з торгівельного кіоску, в якому
Правильно, я за що й кажу.
здійснювалась реалізація
А їй нема де жити, вона не
Так оно не с
питного.
може.
прилавка ж было снято, это ж не с прилавка все.
Да. Їй нема де жити.
Оно там где-то, оно там за закутка где-то, это ж не с торговли вылучено.
Я розумію,
Другое дело, если б с прилавка.
Да.
якщо ви розумієте, для того, щоб треба дати пояснення, і ви вже в подальшому вже щоб було чітко зрозуміло, чиє це майно, якщо це ваше майно, значить воно буде полягати в вашому поверненні. Але для того, щоб я вам, як ви просите, повернути, мені необхідно знати, мені вас необхідно допитати, вас необхідно допитати. В присутності захисника, без присутності захисника, як ви бажаєте. Я не можу зараз так, ви розумієте, я не можу так приїхати, ви мені так розказали, і я потім, мені ж сам адвокат завтра скаже, а де ваша слідча дія?
Давайте так.
А ви допитали, хто вам сказав? Ну ви так розказали мені, все, я так поняв, все хорошо. Я не ставлю вас під сумніви.
Так я уже спрашиваю, где слідча дія. Сейчас слідча дія не проводится.
Да.
Слідча дія, ну вибачте, будь ласка, ну чого ви так наполягаєте на тому, що слідча...
Ну нет полномочий у Анны, нет у нее.
А я наполягаю і зазначаю, що слідча дія проводиться відповідним органом, відповідною посадовою особою.
Незаконное доручення.
Вибачте, будь ласка, ну так просто.
Так а без відповідних повноважень.
Так, ой, господи.
Ми будемо давати пояснення з приводу вас.
Жіночка, я вас чуть не затоптала.
Все, будь ласка, я вас запрошую, ходімте, сядемо до автомобіля, я вас допитаю по даному факту, що це ваше майно. Якщо ви так говорите, то, будь ласка, я вас запрошую.
А десь там ще ящики такого.
Один забрали туда. Подайте, пожалуйста, маленький ящик.
Бажаєте, ходімте з вами, і вас я допитаю, чиє це майно.
Там
Іди.
Як отчество?
Что сейчас?
Як отчество ваше?
Тетяна Йосипівна.
Йосипівна, ходіть.
Тяжелая камера у тебя.
Да у меня спина уже болит.
Так, все, хлопці, хватить, мабуть, знімати нас уже.
ящик, который второго забрали.
Хватить, бо вже сил нема. Давайте. Хватить.
Что вы решили?
Не, ну, мы можем уехать без вопросов, <laughs> что будет дальше.
Ні, ну я ж ось, я ж кажу, що ми розчитуємося, ну, допустим, ми вже частину грошей зібрали. Розчитатися за нього треба. Зараз заберуть, я відтіль візьму гроші, там частину заплачено, частину не заплачено.
Адвокат комментарии хочет надать.
Куди я його діну? Вона вже ніяка.
Ну что, у меня просто она сейчас сядет.
Ну, комментарии адвоката. Ну, как бы, если есть таковые.
Она сейчас уже просто буквально подходит.
Ну, к этому всему.
Ну, я могу, если, ну, да, если
Прокомментируй. Я тогда прерываю.
Позори ще не показували по
Прерываю.
Где?
інтернету.
Здесь? Здесь? Уже здесь будет?
Да я прерву, чтобы я нашел это место быстрее.
А, хорошо, давай.